Привіт, друзі, орхолюбителі! Сьогодні хочу розказати на таку тему, поговорити з вами про підживлення орхідей на такій стадії, коли вже формуються у квітконоса бутони. Ось починають формуватись бутони, там бутони. Ну, взагалі, ця стадія називається нарощування квітконосів і формування бутонів. На такій саме стадії можна підкормити орхідей, можна і потрібно. Є таке добриво монофосфат калія. Це добриво не універсальне, універсальному добриві в равних частинах азот, фосфор і калій. Їм теж можна підживлювати орхідеї в такій стадії, коли е, вже формуються бутони та наращуються е, квітконоси. Але саме в такій стадії до відкривання першого бутону, до першої квітки, можна підживити орхідеї монофосфатом калію при кожному поливі. Що дає монофосфат калія? Монофосфат калія дає е, більше, тоді формується бутонов, е, длинніше формуються каскади квітів, ярче е, колір самої квітки, коли квітка розпускається. Саме це е, дає монофосфат калію. Е, можна е, підживлювати, коли стан ось такий, формуються бутони, коли тільки-тільки формуються квітконоси і бутони. Можна підживлювати не тільки універсальним добривом, а краще навіть підживлювати монофосфатом калія до розпуску першої квітки. Коли розпускається перша квітка, тоді підживлення тимчасово зупиняється.